Вітаю вас, друзі, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми будемо з вами розбиратися, що таке лістинг, і подивимось на реальному прикладі монети DOGS. І так, вмощуйтесь зручно, буде цікаво і корисно. Поїхали. Трошки я буду квапитися, тому що лістинг у нас буде через вже 6 хвилин, і зараз я вам розповім, що це таке на цьому прикладі, щоб у вас була можливість в майбутньому не пропускати такі проекти. До речі, всі ці проекти я публікую в своєму телеграм-каналі, і давайте подивимось, зайдемо в телеграм і подивимось взагалі, що це за проект DOGS. Це звичайна гра в телеграм, натискаємо Open, і ця гра дуже активно з'явилась. Нічого не треба було робити, треба було просто зайти, натиснути кнопку, і завдяки тому, скільки ви часів знаходитесь в Телеграм, стільки монет вам і насипали б. Вони, наскільки я пам'ятаю, насипали десь від 4000 чи щось таке. Потім, якщо у вас є друзі, ви можете поділитися цим додатком, да, посиланням, і вони зайшли. У мене друзів було 2200 людей. Я поділився в своїй групі CryptoKyiv. Можете, до речі, доєднатися, посилання залишаю в описі. Я трошки буду заїкатися по ходу, тому що треба слідкувати і не провтикати лістинг. Зазвичай я записую відео не кваплячись. І так, ось такий проєкт. Тут була головна кнопка, на яку треба було натиснути. Тут ви під'єднували свій гаманець і 25 числа всім нарахували на гаманці, які вони додавали. Додавати гаманець можна було як з криптовалютних бірж, на яких буде лістинг монети, так і з звичайних гаманців. Для того, щоб знайти цей гаманець на криптовалютній біржі, вам необхідно було просто в пошуку монет знайти монету DOGS і натиснути «Поповнити». Таким чином, біржа дає вам гаманець і ви його сюди вставляєте. Все дуже просто. Тепер повернемося до біржі і давайте подивимося, що в нас тут. Залишилось 4 хвилини. Також біржа MEXC почала торгівлю набагато раніше. Вона почала торгівлю і зараз торгується з ціною, вже трошки вкаталась, 0,208. Ціна доростала до, можна сказати, 1 цента і трошки вище. Але це, я вважаю, дуже велика ціна, тому що з такою ціною капіталізація буде 8 мільярдів. Тепер давайте перейдемо на мобільний застосунок CoinMarketCap і подивимось, що він нам показує по монеті DOGS. Заходимо в застосунок CoinMarketCap і тут в пошуку знаходимо монету DOGS. Натискаємо і ми бачимо, що тут в нас ціна 0,2016 зараз показує. Вона, мабуть, сильно активно вилетіла в космос. <laughs> Ну, все рівно, ціна в нас дуже маленька порівняно з MEXC, тому що там ціна була в 10 разів вище. І ось тут ви можете бачити, що ціна торгується по 0,1 центу.
Далі, що в нас тут є? Ви можете бачити, що ринкова капіталізація 872 мільйони доларів. Це непогано. Якщо в 10 разів більше, то це буде вже 8 мільярдів. Далі, ми можемо бачити, що максимальна пропозиція 550 мільярдів монет. Пропозиція в нас обмежена, місце 2000, ранг 206. І ми можемо бачити, що загальна пропозиція всього 550, тобто вона обмежена. Циркуляційний запас 516 мільярдів, тобто майже всі в циркуляції, майже всі ці активи роздані по гаманцям. І це дуже важливо. Тепер давайте натиснемо кнопочку «Порівняти» і порівняємо з монетою Doge. Зайдемо в Doge і подивимося, що в нас тут є. І так, Doge в нас торгується зараз по ціні 10 центів. Ринкова капіталізація 15 мільярдів. Це дуже багато, тому що Doge знаходиться на 8-му місці. Якби ціна була 1 цент у DOGS, то він би знаходився вже на 16-му місці. Просто со старту таку капіталізацію неможливо підтримувати навіть тому самому маркетмейкеру, тому що зараз, скоріше за все, всі будуть активно зливати ці активи і вони можуть дуже сильно падати. Чи буду я зливати? Не знаю. То дивіться до кінця, тоді дізнаєтесь. І так, обсяг у нас торгів 486 мільйонів у Doge і всього 200 тисяч поки що у DOGS. І ми подивимось, що буде вже завтра, а потім через місяць. Да? І так, Doge у нас пропозиція не фіксована, а у DOGS пропозиція обмежена 550 мільярдів. В принципі, як і обмежена у біткоїна та інших монет. Також ми можемо порівняти з іншою монетою, на якій я дуже багато вже заробив. Вона називається Kaspa. Я вам показував її і про неї розповідав в своїй VIP-групі, коли купував її ще за ціною, починав від половини центу, потім до 1 центу, і зараз ви можете бачити, що ціна 17 центів. Вона вже доходила до 20 центів. І ось тут у нас риночна капіталізація 4 мільярди, при тому, що вже дуже сильно актив зріс. І коли все це тільки починалось, я пам'ятаю, що капіталізація була 40 мільйонів доларів. Розумієте? А тут вже в нас 870 мільйонів. Це дуже велика капіталізація у DOGS. Обсяг торгів у Каспи 50 мільйонів. Це непогано. І так, в обігу 25, можна сказати, мільярдів, у DOGS 500 мільярдів. Тобто в 20 разів більше. Місце Каспа 22, ранг DOGS 206. Що ж, є невеличке порівняння. Тепер давайте перейдемо, подивимося, скільки там в нас ще залишилось. О, дивіться, зворотній відлік є, все. Ціна є в нас 0,02, 0,016 і, скоріше за все, актив зараз буде дуже сильно вкатуватися. DOGS, натискаємо сюди, USDT, обираємо максимум і ми можемо продати на 400 доларів за такою ціною.
Я цього робити не буду, це ціна дуже маленька, мені не цікаво. Так, це халявні 400 доларів, які я можу отримати просто безкоштовно за те, що поділився з вами реферальним посиланням в описі. Але більшість людей зараз отримали ці монети по роздачі, там у них десь по декілька тисяч максимум. Що це означає? Це буде значити, що люди зараз забирають там по 10-20 доларів. Це, в принципі, взагалі дуже мало, і вони будуть зливати зараз ці монети. Що буде далі? Я думаю, що команда, скоріше за все, буде зараз вибирати, викуповувати всі ці монети. Натискаємо торгівля, обираємо DOGS, знаходимо, і так само тут ціна, в принципі, така сама. Приймаємо, тут підтверджуємо. Ой, тут вони щось дуже багато хочуть. Коротше, понятно все. Ціна оця маленька, капіталізація, в принципі, буде така, як я вам вже показував. Зараз всі будуть дуже незадоволені, вони будуть писати, що ціна маленька, ну, нічого не роздали, хоча людям роздали десь тут по 10-20 доларів, і, в принципі, цього буде нормально. Але зараз всі будуть зливати. Я думаю, розумні люди будуть забирати цей актив, і потім може бути так, що буде те саме, що і було з Догі, коли ціна починалась так само приблизно з однієї десятої центи, там десь з 0,3 центів, і потім долітала до долара. Не знаю, чи буде таке, скоріше за все, ні, тому що дуже великий об'єм, але з ростом ринку подивимось, що буде далі, тому що зараз не час продавати активи. Зараз у нас зона страха. Ну, коротше, зараз ще рано продавати як альткоїни, так і мемкоїни, так і біткоін. Не варто зараз їх продавати. Напишіть в коментарях, чи продали ви свої активи. До речі, давайте подивимось в моєму телеграм-каналі. Я тут робив запитання і подивимось, чи продавали люди. Люди голосували, можна сказати, майже 50 на 50, і навіть невідомо, скільки людей продає, скільки ні. Тому мені цікаво буде подивитися, що буде з цим активом надалі. Ну а ви підписуйтесь на канал і слідкуйте за новинами. На цьому сьогодні все. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Ну а я повертаюсь на Bybit. Пока.